Статті 8, 9 Сімейного кодексу України. Стаття 8. Застосування до регулювання сімейних відносин Цивільного кодексу України. Якщо особисті немайнові та майнові відносини між подружжям, батьками та дітьми, іншими членами сім'ї та родичами не врегульовані цим кодексом, вони регулюються відповідними нормами Цивільного кодексу України, якщо не суперечать суті сімейних відносин. Стаття 9. Регулювання сімейних відносин за домовленістю чи договором сторін. Подружжя, батьки дитини, батьки та діти, інші члени сім'ї та родичі, відносини між якими регулює цей кодекс, можуть врегулювати свої відносини за домовленістю чи договором, якщо це не суперечить вимогам цього кодексу, інших законів та моральним засадам суспільства. Особи, які проживають однією сім'єю, а також родичі за походженням, відносини яких не врегульовані цим кодексом, можуть врегулювати свої сімейні родинні відносини за договором, який має бути укладений у письмовій формі. Такий договір є обов'язковим до виконання, якщо він не суперечить вимогам цього кодексу, інших законів України та моральним засадам суспільства.